Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як виглядить саморобний екстрактор. Беремо проволоку нуль цілих вісім десятих міліметра, тобто почти, почти міліметр. Проволока нержавійка. Робимо один оборот. Тут приблизно десь два з половиною міліметра внутрі. І залишаємо Закрились двері. І залишаємо проріз. Все, воно заходить за, за леску і виталкуємо крючок туди всередину. Но при том е, сам, саму леску, яка держить крючок, чуть-чуть держимо в натяжении, щоб ще далі, ну, щоб ще далі крючок не затолкнути. Если нема нержавейки, можно с тонкой алюминиевой. А если у вас есть знакомый сварщик, то можно таку саму проволоку у нього попросити. Тоже нуль цілих вісім десятих міліметра. Правда, вона буде не е, з нержавейки, а така оміднена жовта. Довжина його приблизно десять сантиметрів. Ручка п'ять сантиметрів. І тут теж п'ять. Ну, поняли принцип? Ось, допустим, леска. Заводим. Ага, воно сюди не проходить, бо товстовате. Ну, допустимо, ось ми завели за леску. І туди крючок раз і толкнули. Тут придержуємо леску, якби в натяжении. Все, і не треба купляти. До побачення, на все добре.